Всім привіт! Вас вітає Максим, і це Unpacking. Зараз я вам представлю засіб для чищення духовок, витяжок і інших емалірованих предметів, забруднених товстим слоєм жиру. Отже, це Oven Cleaner від AMWAY. Ємкість п'ятсот мілілітрів. Іде в комплекті отака щіточка. Вау. Щітка для нанесення даного засобу, він є гелеобразний, вис-, висококонцентрований. Як ми бачимо, ефект-, ефективно видаляє плями пригорілого жиру з духовок, решіток, піддонів. Не потрібно шкрябать, просто наніс щіточкою, зачекав тридцять хвилин і можна змивати м'якою ганчіркою. Ну і заходи з безпеки рекомендую, виробник рекомендує надягти гумові або пластикові рукавиці і подбати про належний захист очей. Що ще можу додати? Виробник Америка, термін придатності тридцять шість місяців і єм-, ємність п'ятсот мілілітрів. Дана пляшка й-, обладнана т-, захисною пробкою від дітей. Якщо просто крутити, іде такі щелчки і відкрутити ні. Для того, щоб відкрутити, треба надавити і прокрутити. Ну, зараз камеру положу і вам продемонструю, бо одною рукою не відкрутить. От.
Більше не буду, бо мало ли, ще на руку попаде. Ну, взагалі це все. Якщо вам подоб-, сподобався анпакінг, ставте палець вгору, лайкайте, підписуйтесь на канал, коментуйте і так далі. На любі питання відповім. Все, дякую.